Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже і я Марія. Отже, довгенько не підключалася до вас в зв'язку з святами, тому хочу показати вам свої просуваннячка. Я все ж таки протягом цих двох тижнів в'язала, потрішки, небагато просувала свої самі основні процеси, плечові вироби, які беруть участь у спільнику Оленки Буганової Різдвяні зустрічі. І давайте подивимося, що ж я тут просунула. Отже, моя кофтиночка. Так, ось я поставила маркерочок, де закінчила минулий раз. І я пров'язала повністю всю довжину. Зв'язала резиночку, в'язала окремо, відділяла. І ось можете бачити, скільки кінчиків лише з резиночки. І я дуже <laughs> мега задоволена, що я вирішила все ж таки, коли я в'язала ці смужки, кольори, замість того, щоб ось так кожну смужку відрізати ниточку, я їх просто скручувала. Бо я як глянула на ось ці кінчики, всі, які мені потрібно заправити, і представила, що б робилося тут, ну це просто жах. Тому я мега щаслива, що я все ж таки тоді прийняла таке рішення, що буду скручувати ниточку. Вибачте. Ось, тому полотно готове вже по довжині. Не можу підняти штатив, ну дуже шкода. Мені подобається, що виходить. Приміряла на себе, вона така вільненька-вільненька, але буде видно ще, е, наскільки вона вільна. Ну що ж це таке трясу я вас? Коли я зв'яжу рукави, тому що з рукавами тут трішки я не розрахувала. Я на підрізи додала багато петель, і вони виходять широкі. Я, звісно, тут буду, коли буду підбирати петлі, я зроблю убавочки, рукави не будуть такі мега широкі, але я не хочу, щоб вони були приталені, тому що кофтинка буде оверсайз, ну і рукава, відповідно, будуть, мали б бути теж такі, правда? Мені дуже подобається. Сам, саме полотно, самі косички, вони лягають дуже красиво, дуже рівно полягали. Не бачу я тут рядності, хоча інколи в мене в виробах дійсно видна рядність. Резинка добре тримається, ну вона ще, я хочу її відпарити, щоб вона не була така стягнута. Через те я і робила тут ось такі ніби розрізи, щоб вона мені не стягувала. Мені хотілося, щоб воно було вільно спадало. Ну, ось такі просуваннячка у мене по моїй кофтинці, і покажу вам просування по дончиній.
Розпочала я, вам показувала в попередньому влозі. Це, напевно, був тиждень вільної людини. Дівчатка, чесно, точно не пам'ятаю, бо пройшло багато часу. Розпочала я доньці в'язати е, з букле. Ну, я так думаю, що це букле. Ось така бобіночка. Тут було шістсот чотири грами. Я спочатку дуже боялася, що мені не вистачить, тому що засвічую вам так. Ну, вибачте, бо знімаю при вечірньому освітленні. І хочеться, щоб картинка була трохи світліша, не така тьмяна. І от я пров'язала до підрізів, в'яжу її з низу до гори, до підрізів. Ще примірюю, тому що я в'язала рукав, також зараз вам покажу. І приміряла на себе, бо донька була в гостях в сестрички своєї. І на мене рукав був по довжині добрий, я так орієнтувалася, а донька приїхала, я приміряла, і в неї рука довша. Тому і вона і вища за мене, це я метр п'ятдесят, <laughs> а вона вища за мене, тому буду міряти ще полотно по довжині, якщо потрібно буде, ще дов'яжу. Але ну, пров'язала багатенько, мені подобається. Потрішки в'язала, не скажу, що я, тому що свята переважно я їздила в гості до батьків, там не було часу на в'язання, але потрішки вдома я ще пов'язувала. Отже, рукавчик. Рукавчик майже зв'язаний, лишилось декілька сантиметрів. На рукавчик я набрала спочатку сорок чи сорок вісім петель, але він вийшов дуже широкий. Я розпустила і набрала тридцять чотири петлі, щоб їй по ручці воно прилягало, щоб не було надто широке. Я неправильно зробила, що я не зв'язала зразок, тому що цієї ниточки я в'яжу вперше, я не знаю, як вона поведе себе після прання. Ну, але вже як буде. Ось тут видно, йде без прибавочок, тут трішки прибавки. І отаке полотно. Ниточка, ну просто я не можу передати, вона тактильно така м'ягусінька. Доньці одразу сподобалося взагалі. Каже, вона така м'ягесенька, як ну просто неймовірна. Мені дуже подобається, тому буду просувати надалі. Маркерочка тут я не буду ставити, тому що тут ну, декілька сантиметрів, ще буквально три сантиметри, можливо і менше, і рукавчик буде готовий. І буду розпочинати уже наступний рукавчик. На цьому тижні ще планую, можливо, розпочати іграшку, тому що засумувала я за в'язанням іграшок. Хоча це і легкі процеси, тому що тут в основному лицева гладь, Але мені хочеться вже пов'язати іграшки. До речі, Оксанка Недошитко буде, здається, двадцятого числа, потрібно зайти в групу, подивитися. Буде організовувати спільник «Іграшковий бум зима». Тому я, якщо все добре, обов'язково до неї приєднаюся і вас запрошую. Це дуже чудовий спільник. Багато дівчаток бере в ньому участь. І тоді вже я пов'яжу трішки більше іграшок. Хочеться багато всього зв'язати, але, на жаль, часу мало, тому як є. Отже, до нових підключень. Буду до вас підключатися. Сьогодні у нас середа. Так вийшло, що я розпочинаю свій в'язовлог посеред тижня, але думаю, до понеділка я ще щось розпочну, щоб вам було що показати. Ну що ж, до нових підключень. Всім па-па! Друзі, підключаюсь до вас, показати розпочала я новенький процес з ниточки Alize Superwash Artisan. Це шкарпеткова ниточка, сто грам чотириста двадцять метрів. Я її перемотала на два моточки, ось такі, і розпочала в'язати шкарпеточки. Вирішила в'язати одразу дві шкарпетки, тому що я їх дуже довго в'яжу і ну, одну зв'язати <laughs> вирішила в'язати дві паралельно. Мені так, здається, буде легше. І от я вчора ввечері сіла в'язати. Скажу чесно, на ось, ось ці малесенькі відрізочки я потратила близько двох годин. Дуже довго я їх колупала. І гляньте. Я в'яжу і бачу, ну, щось дуже мало петель. Пров'язала декілька, половинку десь пров'язала. Думаю, ну, можливо, через те, що це тільки початок в'язання і полотно стягується. Пров'язала ось так я, скільки рядочків пров'язала, зараз вам скажу. десять рядочків приблизно. І я бачу просто, ну, що дійсно, що дуже мало петель, ну, навіть при тому, що воно розтягнеться. І що ви думаєте? Я перерахую. А, до речі, перенабирала я декілька разів, тому що лишались дуже довгі кінчики, я не хотіла, щоб занадто багато ниточки лишалося. І я в один з <laughs> моментів останній, я замість шістдесяти чотирьох петель набрала п'ятдесят чотири петлі на одну і на другу. І собі, нічого не підозрюючи, в'язала.
І от перерахувала я, і тут п'ятдесят чотири петлі. Ну, для моєї доньки молодшої могли б бути ці шкарпеточки, але в неї є дві пари, в яких вона, вона їх носить вдома. Більше їй не потрібно. Ну, на старшу доньку вони вже не будуть, тому, навіть якщо вони розтягнуться, тому що ця ниточка розтягується непогано при носці, все рівно вони будуть вузькі. І як би мені не було шкода, я вчора їх відложила, взяла в'язання рукав до дончиного светрика і думаю, відложу, подумаю, але що ж думати, якщо мені все рівно потрібно їх розпустити. Дуже шкода, тому що на, на шкарпетки взагалі дуже багато часу трачу. Ну, але ж краще я їх розпущу на такому етапі і зв'яжу такі, як потрібно. Тому цей, цей стартик іде у мене в перев'яз. І сьогодні я хочу зв'язати іграшку. Вибачте, донька перебила, хочу зв'язати іграшку з ось такої ниточки Ярнарт Дольче. Це подарована ниточка, мені подарувала пані Оксана. Я побачила е, сьогодні майстер-клас, вийшов на каналі Dream Toys, здається. Е, я вам лишу посиланнячко, якщо в мене все вийде. Там вийшов такий е, чудовий миленький котик, і я дуже хочу його зв'язати. Буду в'язати гачком номер чотири, тому що я от сьогодні вранці прокинулась і не знаю чому, одразу в мене така думка, що дуже давно я якось не натрапляла на збір чарівниць добра. Це такий благодійний фонд, хто не знає, вони збирають теплі речі, іграшки і роздають людям похилого віку в будинки, де ці люди мешкають, або ж в лікарні, де онкохворі дітки проходять лікування і таким чином підтримують цих людей. І я щось так собі подумала, зараз іграшки не продаються від слова зовсім. У мене є в наявності декілька таких невеличких іграшок, і я захотіла зв'язати ще, побачила того котика, він мені так сподобався, думаю, спробую. Там в'язаний він з білої плюшової ниточки, але я вирішила зв'язати, так як в мене такої ниточки достатньо, з такою рабенькою. Ну, побачимо, як він буде взагалі виглядати. І якщо все добре, то планую, побачу, як він в'яжеться, по словах автора, який в'яже, забула, як дівчинку звати, <laughs> вибачте, він в'яжеться досить швидко. Ну, тому гачечок номер чотири, іграшка не надто велика, тому, думаю, дійсно справлюся і хочу зв'язати ще декілька іграшок до збір Збір я вам підпишу під відео, до якого числа. Сьогодні, сьогодні, до речі, натрапила на цей допис, Оксанка Недошитко репостнула собі в сторіс, і я побачила, що збирають до якогось там січня, але забула. Тому, думаю, вив'яжу ще декілька, декілька візьму з наявності і відправлю ці іграшки. Нехай вони радують діток. Можливо, таким чином їм буде так, хоч така підтримочка. Отже, іду розпочинати. Завтра, напевно, якщо не буду на роботі, завтра до вас підключуся і покажу свої просуваннячка, тому що є трішки просуваннячка по джемперу, по одному і по другому. Тому до нових підключень. Всім знову привіт! Отже, сьогодні у нас вже понеділок, і я вирішила закінчувати цей невеличкий в'язовлог. І покажу вам свої просуваннячка, над чим же ж я попрацювала, як просунулися мої роботи, і буду вам показувати не по порядку, а так, як вони лежать в мене в кошику. Отже, покажу вам свої шкарпеточки. В'язала я їх з Артісану. Не буду розказувати вам, який артикул, що до чого, я в попередньому підключенні показувала. І отже, ви знаєте, що я набрала попередній раз п'ятдесят чотири петлі, я їх все-таки розпустила і набрала шістдесят чотири. Зараз вони виглядають все рівно маленькі, тому що резинка два на два, але вже значно більші, ніж від того, що було. Тому ось так, як на мою швидкість в'язання шкарпеток, це просто мега, е, мега просування. Мені дуже подобається, як лягає візеруночок. Вчора в мене було ввечері трішки вільного часу, і я вирішила пов'язати, тому що дуже хотіла пов'язати. І отак мені вони просунулися. Далі покажу вам по своїй кофтиночці просуваннячка. Там не надто великі просування, але вони є. І хочу вам їх показати. Не знаю, як дівчатка в'яжуть жакард з декількома, не з двома, а більше кольорами. Це просто капець. Я з цими двома <laughs> клубочками нікуди не можу пристроїтися. То один втікає, то інший. Так само і шкарпетки в'яжу і тільки їх перекидаю зі сторони в сторону. Отже, полотно в мене було зв'язано, повністю відв'язано. І я розпочала в'язати, боже, як же вам гарно зложити, рукавчик.
Ось так положу, буде видно. Ось розпочала в'язати з цього місця, розпочала в'язати рукав. Розпочала я його в'язати і роблю убавочки в кожній білій е, полосочці, так назву її. Е, я роблю убавочки, тому що рукав, ну, справді дуже широкий і мені не подобається. Не знаю, видно вам, щось я не бачу, що я вам там показую. В кожній, е, боже, вибачте, що це таке? В кожній білій полосочці я роблю убавочки. Буду робити їх, ще планую робити. Буду бачити як, тому що ще мені широковатий рукав, все рівно, ще хоча б, ну, ще хоч трі, трішки. Ну, ось такі. Я скажу вам чесно, дається мені рукав важкувато, довго він в'яжеться, мені щось здавалося, я перейду на рукава і так швидко його закінчу. Угу. Не тут то було. Але просування є і мене в це тішить. Не знаю, чи я б ризикнула ще ближчим часом ще зв'язати полосату якусь річ, тому що на таких спицях два сімдесят п'ять я не уявляю, як в'язала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля гольфик з шкарпеткової пряжі на двієчці своїй доньці. Це ж просто, я не знаю, це якийсь подвиг. <laughs> Мене б, напевно, не, не вистачило. Ось такі мої просуваннячка по кофтинці. Ну, цілком е, непогані. Покажу ще вам просування по кофтинці для доньки, по чорній. Отже, я дов'язала все ж таки тіло ще, тому що е, мені було мало висоти для доньки, мені було мало. Ось від маркерочка, але вам так засвічує, це взагалі жах. Отже, для доньки я пров'язала тіло від маркерочка. Ось так ще, ну не знаю, скільки тут сантиметрів, не міряла. І перейшла на рукавчик, на інший рукав, наступний. Я його повністю зв'язала. От не можу вам показати, мало мені місця тут. Прийму полотно, один рукавчик і ось другий рукавчик. Тобто два повністю рукавчики в мене вже зв'язано. І я буду вже їх об'єднувати в єдине полотно з тулубом і в'язати далі.
В принципі, ці рукавчики в мене пішли швидко, тому що там спиці три сімдесят п'ять, якщо я не помиляюся, я їх виміряла, але давненько. Тому після мого джемперочка, мого светрика, це в'яжеться легко. І ще я один процесик розпочинала, я вам показувала плюшеву ниточку. Казала, що буду в'язати іграшки на благодійність. Отже, ось така чудова киця зв'язалася. Ось така милашка. Побачила її, майстер-клас вийшов на каналі Dream Toys. І вона мені так сподобалась, така хороша, думаю, зв'яжу, попробую зв'язати в цьому кольорі. І вона от мені вийшла ніби зефірка, але ж на одній я не могла зупинитися. Тому я зв'язала ще одну. Ось. І тоді е, приходить моя донька і каже: мама, а що це ти таке в'яжеш? І що ви думаєте? Мусила я їй віддати одну таку кицю і сіла в'язати третю. Але ж вже я була досить стомлена, і коли вив'язувала третю кицю, я зовсім забула вставити оченята. Тому тут оченятка вишиті, але вона все рівно не менш красива. Дуже красива. Донька вибрала кицю з оченятами, вже з нею спить, в неї всі нові іграшки, з нею сплять в ліжечку. Ось такі мої просуваннячка. Мені в загальному дуже подобаються просування, які були. І якщо піде так надалі, то я думаю, що я встигну навіть цих два плечові вироби закінчити в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі», тому що вони беруть в ньому участь. Також ось ці котеняточки, вони також, я їх віднесла до номінації Валентини Валентинівні «Подаруй серце ближньому», так як ці котики будуть відправлятися до чарівниць добра. Ще підберу іграшки, які є в наявності, також невеличкі, і відправлю, думаю, якщо все добре, сьогодні ж і відправлю посилочку. Отже, щиро дякую всім за підтримочку, за те, що ви залишаєтесь на моєму каналі. Дякую всім новим підписникам. Я безмежно щаслива, що ви завітали на мій канал і залишилися тут. Отже, всім бажаю мирного дня, до нових відео. Всім па-па!